Змовкали кулемети і гранати рвались. Упав повстанець молоденький у траву шовкову, був поранений в тій битві у плече і ногу, скикав кров'ю, його ждала неволя і муки. Краще вмерти, як датися тим катам у руки. Знав, що вже не побачить ні маму, ні тата, та згадав про порятунок, в нього є граната. Вже ворожа зграя близько, він приготувався, як підійшли вже до нього, то вибух роздався. Виконав свою присягу, що за Україну, якщо треба, життя своє віддасть на офіру. Не діждались того бою батьки свого сина, та, на жаль, і не дізнались, де його могила. Може, десь у братській могилі, у лісі чи гаї, заросла давно травою і сліду немає. То це син один мій, те, мій, мій, це один брат двоюрідний. А тут вже про трьох є. Це Богдан, а тут є світлій пам'яті Марійці, Богдану і Левку. Троє їх. В сім'ї дружні і побожні виростали діти, донечка і три синочки, як їм не радіти. Росли вони їм на славу, розумні, кмітливі, батьки дякували Богу і були щасливі. За працею у клопотах і не помічали, що виросли їхні діти, дорослими стали. В часі важкі і тривожні стали вибирати свої стежки і доріжки від рідної хати. Один син пішов в країні волю здобувати, за ним згодом пішов другий, що не знала мати. А дочка, їхня надія, не по своїй волі, у Сибірі, на каторзі, в московській неволі. Батько ходив засмучений і журилась мати, бо віщує якесь горе погач на їх хаті. Передчуття не зрадило, невдовзі здійснилось. Прийшло горе в їхню хату, яке і не снилось. Старший впав на полі бою, і другого вбили, а донечку на Сибірі вже похоронили. В їхній сім'ї була радість, мир, любов і згода, а тепер велике горе, сльози, біль, тривога. З усіх сил тримався батько, лиш заради сина найменшого, бо він тепер єдина дитина. Ну, а мати, як не своя, не їла, не пила, виплакала свої сльози і не говорила, лиш молилась за їх душі і свій хрест носила, у жалобі, у чорному до смерті ходила.
Така сумна історія нашого народу. Так герої здобували волю і свободу. Вони тоді не чекали ні посад, ні слави, а з любові до України голови поклали. Хоронили без почестей, дзвони їм не грали, не було там найдорожчих ні тата, ні мами.
Ой, пані Тетяно, як ви гарно зробили.
Отакий я пишу вірш.